В ніч на шосте серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, зранку по центру Харкова окупанти завдали удару «Іскандером», повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Наразі відомо про пошкодження поліклініки, автомобілів, житлової інфраструктури. Також вночі армія Р Ф вдарила по району Харкова. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок з подальшим загорянням. Загалом сили П П О збили дві балістичні ракети, дві керовані авіаційні ракети та п'ятнадцять безпілотників у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок військовослужбовців.
Д Б Р продовжує виявляти тих, хто безпідставно нараховує собі та підлеглим бойові доплати. Наприкінці травня цього року підозру оголосили чотирьом правоохоронцям з Донеччини. Один з керівників міжрайонного відділу правоохоронного органу, два очільники районних відділень та бухгалтер організували схему, за якою незаконні нарахування здійснювалися декілька місяців. Посадовці вносили неправдиві відомості щодо участі правоохоронців у бойових діях та відсічі збройної агресії Р Ф. Саме на цій підставі двадцять чотири силовики незаконно отримали бойових виплат на суму понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт в суді, чекаємо вироку. Взагалі, я б не радила намагатися обдурити державу. Вкрай ризикована і невдячна справа.
З нагоди відзначення Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування у Житомирському обласному перинатальному центрі відбувся круглий стіл на тему «Заповнюємо прогалини. Підтримка грудного вигодовування для всіх».
Зараз у нас відбувається тиждень грудного вигодовування з першого по сьоме серпня, всеукраїнський і всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. І мета нашого заходу – зібратися для того, щоб проінформувати громадськість, наших жінок про те, що грудне вигодовування дуже важливе в житті кожної жінки, кожної дитини, кожної родини. І сьогодні ми будемо працювати з цими нагальними питаннями.
Всесвітня організація охорони здоров'я довела, що грудне вигодовування знижує ризик захворювання немовлят, каже представниця Департаменту охорони здоров'я Валентина Донець.
Є дуже багато інформації про переваги грудного вигодовування.
Е, Ми знаємо, що є, ну, здоров'я майбутньої дитини залежить від того імунітету, який він має. О, і е, грудне вигодовування – це перше молочко, з яким передається імунітет від мами до дитини. І, звичайно, грудне вигодовування – це профілактика різних захворювань, це профілактика в майбутньому ожиріння, це інтелект, це зв'язок із мамою. Тобто ми можемо про це говорити дуже багато.
Кількість матусь, котрі обрали для себе грудне вигодовування, стрімко зросла за останні десять років. Близько п'ятдесят відсотків дітей зараз на грудному вигодовуванні.
Кожна мама хоче, щоб її немовля було здоровим. Якщо правильно підійти, правильно навчити е, використовувати грудне вигодовування, тоді все буде нормально. Е, якщо жінка не розуміє і не вміє правильно прикласти дитину до грудей, о, е, інші якісь мотивації. От сьогодні мені було дуже приємно, що мама, яка вигодувала грудьми троє дітей і годує четверте, е, вона всім пояснила, що вона не є е, закрита в квартирі е, сугубо з дитиною, що сьогодні, якщо маму правильно навчити і правильно її мотивувати, то я думаю, що грудне вигодовування у нас буде майже сто відсотків.
Мама чотирьох дітей Аліна поділилася, що грудне вигодовування має неймовірно позитивний вплив на немовля та закликає не соромитися годувати дітей груддю в публічних місцях.
Якщо мама може налагодити своє грудне вигодовування, це дуже великий позитивний вплив на розвиток дитини, на її відношення з дитиною. Тому що, ну, я, я не можу передати просто словами, це дуже тісний зв'язок. Коли ти перестаєш годувати груддю дитину, ти втрачаєш цей зв'язок. Я е, закликаю мам не соромитись, да? Тобто це не є стидно, це не є якось, м- що вона робить, це все є природньо. Мама може накритися, зараз дуже багато є різних пільонок, різного плану, так, щоб ти міг накритися і погодувати свою дитинку.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
В межах проєкту «Школа нових компетенцій» проходять курси підвищення навичок комп'ютерної грамотності для внутрішньо переміщених осіб тридцять плюс. Студентка Ніна Пісня регулярно відвідує курси з травня місяця.
Проходимо навчання на комп'ютерах, вивчаємо нові програми, нові, все, що ми не знали, все ми опановуємо знову, згадуємо щось, якщо вже забулося. Тут всі теми корисні, всі теми, всі, воно, ну, де, хто знає, де можуть вони е, пригодитися. Так підтягуєш, дивишся, щоб можна було потім десь е, віднайти, розібратися.
Менторка Олена Вільчинська каже, що потрібно рухатися в ногу з часом і володіти навичками комп'ютерної грамотності.
Сьогоднішнє наше заняття вже є передостаннім, тобто тридцять першим із тридцяти двох, які були заплановані в рамках чотиримісячного цього курсу. Студенти, які до нас прийшли, наші учасники, вони, по суті, вже мали якісь навички роботи з комп'ютером. Наш курс став за мету ці навички підвищити. Наша держава зараз йде на шляху до цифровізації і скоро від паперових різних документів ми відійдемо. Минулого заняття ми вчилися реєструватися на порталі державних послуг «Дія». Також наші студенти переглянули ті послуги, які саме є для внутрішньопереміщених осіб, для наших нових житомирян. Також навчалися, як створити свій власний електронний підпис, якого можна, який має ті ж самі права, як і звичайний підпис. І також ми пробували, реєструвалися на сайті, де можна створити або подати петицію, або підтримати петицію. Тобто оглядали сайти на Кабінет міністрів України, до Президента України, також нашої міської ради.
Найстаршій студентці більше шістдесяти років, поділилася пані Олена.
Чим людина старша, звісно, їй важче сприймати інформацію, але чим людина старша, тим вона, скажімо так, старанніша. Тому що ті, хто трошки молодше, вони, а, я, я знаю, я це вже пробував, хоч би там, як говориться, спробами тикнути пальцем. Ті, що старше, вони більш досконаліші, тому що їм потрібно і записати, і спробувати.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В. У Житомирському державному університеті імені Івана Франка триває вступна кампанія у звичному режимі.
дев'ятого числа о вісімнадцятій годині закінчується можливість здійснити свій вибір за бюджетним місцем, яке, по якому за широким конкурсом були рекомендовані абітурієнти. І, відповідно, з десятого розпочнеться вступна кампанія на місця за кошти фізичних і юридичних осіб.
Абітурієнтка Вікторія приїхала з Коростеня, аби вступити на спеціальність початкова освіта.
Я хотіла би стати сучасним вчителем, ось, і бути не тільки наставником для дітей, а й е, бути їхнім другом. По рекомендаціям друзів, що тут е, добрі, е, хороші викладачі, які дадуть мені е, базову освіту, так сказати, щоб я далі змогла розвиватися в цій сфері, ось, і стати хорошим вчителем.
Каміла вступає на спеціальність філологія, українська мова та література. Дівчина каже, що планує в майбутньому реалізуватися в цій сфері.
Подобається українська мова, у мене були достатньо хороші оцінки, і мені це подобається. Я хочу В майбутньому потім викладати, якщо піду далі вже вчитися. І подобається дуже, <laughs> от і все. Багато чула, що його е, хвалять, і багато е, державних місць тут, і легко тут вступити, тому я й вирішила сюди піти.
Артем планує в майбутньому викладати фізичну культуру. Університет порекомендував йому тренер, який тут здобув вищу освіту.
Несколько год назад там связав своє життя типу, со спортом, таке от, то там ходив на боротьбу, там, вот, і один чоловік, так сказати, підсказав мені, типу, що можеш подати заявку і на цю спеціальність.
Цього року приймальна комісія університету опрацювала близько трьох з половиною тисяч заяв вступників, розповів відповідальний секретар приймальної комісії університету Микола Чайка.
За результатами адресного розміщення місць державного замовлення університет отримав найбільшу кількість місць в регіоні державного замовлення. Це чотириста п'ятдесят чотири місця, чотириста п'ятдесят чотири вступники вступили на бюджетну форму навчання. Наразі відбувається виконання вимог до зарахування на місця державного замовлення і очікуємо не меншу кількість вступників за контрактною формою навчання.
Найбільшу кількість бюджетних місць вибороли вступники на спеціальності початкова та дошкільна освіта, інформатика, хімія і цифрові технології.
Щодо кількості заяв, то найбільшу кількість ми опрацювали за спеціальностями психологія, філологія, англійський переклад, це журналістика, це спеціальності ай ті-блоку, зокрема комп'ютерні науки, інформатика. І це традиційні спеціальності, які затребувані і необхідні, це початкова, дошкільна освіта, це агрономія.
Також в університеті є змога отримати ваучери на навчання для здобуття вищої освіти.
Кожен вступник, який третього серпня в своєму електронному кабінеті вступника не побачив бажану рекомендацію до зарахування на місця державного замовлення, може вступити на контрактну форму навчання до нашого університету і зреалізувати, якщо вони мають успішні результати ен ем те, зокрема два предмети сто п'ятдесят балів або два предмети по сто сімдесят балів, отримати грант на навчання і отримати співфінансування від держави в розмірі від п'ятнадцяти або від двадцяти п'яти тисяч на навчання, яке буде надаватися щороку.
Вступна кампанія триває як на ступінь бакалаврату, так і на магістратуру.
Триває подача документів за освітнім ступенем магістр і здійснюється прийом документів за освітнім ступенем докторів філософії. Можливості сьогодні в магістрантів і майбутніх студентів найбільше по бюджетним пропозиціям в нашому університеті в регіоні, тому що ми маємо більше чотирьохсот пропозицій, де діти можуть зреалізувати своє право навчання за бюджетом.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
У середу сьомого серпня максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря п'ятдесят два відсотки, вітер північно-західний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, уночі можливий дощ.